Широкоугольно зроблю камеру. Фре... <laughs> Фрея як камінь преткновения. Шарик, в порядке йди.
А що, такого не берете?
Возьмемо, це просто обнюхатися їм хочемо дати. Я, я пускаю, щоб він нюхався. Він не вкусить не должен. Чуєш?
Да я поняла.
То вона його вкусить, да? Ти що?
Мне нравится.
Стой, хай нюхає. Шарик, це девочка. Ти до девочек должен хорошо себе поводити. Тише. Стоять. Шарик. Поняв, що зараз освободитися може.
Про я думала, всрались мені такі ваші прогульки.
Тише. Зараз ми постоїмо три секунди і пройдемося чуть-чуть туди назад. Шарик, жди.
А той сера на ходу ходить.
Хай Фрея так стоїть, а ми вокруг пройдемося, чуєш? Ти собі стой теж на місці, а ми пройдемося вокруг.
Сирун. Хорошо все.
Шарик. Пошли. Беспардонный. Так, хорошо, нюхав. Клацни зубами. Шарик. Нельзя. Шарик, нельзя обижать девочку. Не знаешь, такие девочки. Шарик. Пошли прямо.
Молодец.
Девочку обижать нельзя.
Поля мамі, да.
Пошли.
Я маму.
Шарик, пойдем.
Я маму ховала, да?
Да. Мы по кругу походим. Ти що, Шарик, робиш? А ну-ка, ко мне. Давай. Иди сюда. Давай. Он должен понять, что девочек трогать нельзя. Пошли. Идем прямо. Давай. Вот так, як Мілашик надо, бачиш?
Милашик. Ага. Ну, зараз хватить.
Ні, Мілашик не буде. Мілашик дворовий пес. Тише. І цей безпардонний. Нічого, так, два, три рази, чотири рази.
Я, я, я тоже хочу на ТЦ.
Зараз всіх научим. Молодець. Нам треба трошки постояти, щоб він, він привик, бо він що сам в шокі. А Фрея дуже молодець. Заходь хорошо. Да, молодець. Вона його боїться. Тише, не бойся. Тише, не треба в азарті бігти. Пошли походимо ще.
Настирний, кажи, цей хлопець, да?
Да. Бачиш, е, білий узнав Фрею і лояльно. Не обгавкує нічого. Хорошо. Що, Мілашик, дівкою запахло, да?
Зараз тобі носа розоб'ю.
Засмердів нос. Хорошо. Ти нюхав, да? Хорошо. Нюхав. Тише. Шарик? Ти бачиш?
Моя молодець.
Що ти робиш? Іди сюди. Давай, давай сюди йди.
Мама, не дай шарикам кусаться, ні, не
Ні, ні, ніхто не дасть шарикам кусатися. Що ти робиш?
Умница. Хорошо. Ти така молодець.
Давай, хай Фрея, я його подержу, а він хай стоїть, а Фрея ззаді хай підходить до його. Стоять, стоять.
Фрея не сильно проявляє. Фрея, іди нюхай сраку.
Нічого, хай сидить до Фреї задом. Просто хай сидить до Фреї задом.
Іди сюди. Фрея, іди до мене. Хорошо, умница. Да, умничка. А шарику сраку понюхать не хочеш? Ну, сказати, що вона його боїться, то ні.
Ні, Шарик просто наглий і він.
Вона його не боїться. От слова зовсім, вона б до нього ззаду не повернулася в житті, якби боялася.
Угу. Ну, Шарик просто не може общатися.
Вона жде, поки ця вся канитель закончиться.
Не, не сказати, що, не сказати, що у Шарика є агресія на собак, він просто по-другому не може. Він должен вкусить, побороть, типа, що, мол, я главнее, а потім будемо дружити.
Дайте мені хоч десь главней побудь.
Да. І з Фреєю акуратно.
Ну, ще не поклала, бачиш, насторожилася.
Да. А ти хотів нос у нос тикатися. Жопу нюхай.
Спочатку треба носову і...
Да, да, хорошо.
Хорошо.
Хорошо. Тише, Шарик, тише, Шарик.
Треба взяти рулет купити.
Ні, хай буде з цим поводком.
Ну, попозже.
Пошли походимо. Пошли, пройдемося. Шарик, прямо пошли за мною.
Идем. Фрея.
Шарик ще ж на поводку ходити не може. Він прям хоче сразу і все, і побольше. Пойдем.
Пошли, моя булочка, да. Идем.
Ми отак давай вокруг машини пройдемося, щоб Шарик закріпив цю ситуацію, що вони разом ходять, а ти йди за нами.
Пошли.
І все. Идем. Давай, давай. Пошли, шар.
Иди, випускай своїх львів.
<laughs> Пошли, Шарик, идем. <laughs>
Покажи їй всю свою харизму.
Угу.
Да? Молодец.
Пойдем, Шарик.
Умница. Мама твоя водички потом дасть, да?
Пошли, пошли.
Пошли.
О, все, расслабился. Вот так начинается дружба.
Да, молодец. Шарик хороший. И Фрея хороша.
Він ловить момент, щоб погуляти вне вольєра.
Угу, да. Ему там место, Диана. Прекрасно. Просто що Шариком ніхто особо не займається. Бо чого? Бо він балбес. Тише.
Ну, він успокоївся вже, набагато успокоївся.
Угу. Тише. Шарик?
Умничка. Молодець. Йо, де мама?
Я вже хочу з цією бабою погуляти. <laughs> Я б з цією погуляв. Муха мешає. Шарик. Тише. Ты молодец. Хорошо, пошли. Мам, тебе не так понравилось? <laughs> Хорошо. Ты молодец. Пойдем. Все, мы Шарика заводим. У нас чоппер на, на очереди.
Чопера будемо подводити?
Вивести?
Я не знаю, чи їй буде не забагато три собаки зараз.
Нормально. Вона бывала девка. Чотири, чого три. Мілашик же ж теж. Ну, Мілашика вона знає просто.
А, ну. Ні, я кажу, зараз три собаки.
Нормально. Мы на пять минуточек. Пошли. Сравним реакции. Пошли, Шарик.